Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як вдягається фотограф дикої природи. Насправді, камуфлюючу сітку використовую дуже рідко, і я розповім вам в цьому відео, чому це так. Мене звати Vsevolod Zhovtenko, і я займаюся фотографією природи як своїм хобі вже багато років, напевно, більше 15, і хочу в цьому відео підбити деякі підсумки свого досвіду використання різного одягу, підходу в тому, як я підбираю, і чим я керуюся взагалі в виборі того, як вдягнутися в кожен вихід на зйомку природи. Хочу подякувати за ідею для цього відео цьому прекрасному коментатору, який поставив досить цікаві питання, які я не думав розкривати на своєму каналі, але зрозумів, що це теж важливо буде знати, тому що насправді більшість інформації я в цьому плані почерпнув не від фотографів природи, як не дивно, а від людей, які займаються походами <laughs> в дику природу, тобто від туристів. Отже, почнемо. В цьому відео ми розглянемо декілька тем. Перша і головна, які критерії для підбору одягу, з якими будете йти. Це мають бути в першу чергу задачі, які ви вирішуєте своїм походом на зйомку, які є зовнішні чинники, обставини, які накладають якісь певні обмеження, які є внутрішні обставини і обмеження, якими ви маєте керуватися. І коли ми розберемо ці концепції, я вже розповім про те, власне, яким я одягом користуюся безпосередньо і чому саме цим одягом, в які різні сезони. Перше і саме головне, що треба визначити, це взагалі задача або ціль, яку ви ставите перед собою, коли йдете на зйомку природи. Що ви хочете досягнути? Просто погуляти, подихати свіжим повітрям, отримати гарний настрій і, якщо пощастить, зазняти якусь цікаву пташку або тваринку, комашку, залежить від того, який у вас там основний об'єкт зйомки. Може бути, що ви в пошуках якогось конкретного об'єкту. Або ви вже добре знаєте місцевість і вам треба вийти на якусь конкретну локацію, і це може бути узбережжя озера. Ви хочете туди потрапити зранку, до світанку, зайняти позицію, яка буде мало помітна для птахів, і відзняти там ранкові їхні ритуали на озері. От. Або ви прямуєте в ліс, щоб записати хор птахів, який завжди, це ранкова какофонія, яка відбувається десь за годину до світанку. До речі, <laughs> якщо ви ніколи цього не чули, це варто хоча б раз в житті пережити. Такий гамір – це просто неймовірно. От. Тому є різні задачі, різні цілі, і навіть якщо у вас умовно немає цілі, все одно ви розумієте, на що ви розраховуєте, коли ви ходите на природу. І для цього треба розуміти, як далі діяти по наступним пунктам. А відповідно, наступні пункти у нас визначаються: це зовнішні обставини обмеження та внутрішні. Якщо говорити про зовнішні, то тут, напевно, буде трошки зрозуміліше, але вони, відповідно, і міняються. Ну, по-перше, це взагалі, куди ми направляємося. Це відкрита місцевість, це лісиста місцевість, Це гори можуть бути. От, відповідно, там треба вже більш специфічне взуття для того, щоб не отримати травми і не перевантажити свої ноги. По-друге, сезон. Це у нас літо, осінь, зима, як не дивно. Це може бути спека, це може бути холод, це може бути помірна температура, яка дає більше свободи в виборі одягу. Також впливає час доби. Якщо це вже сутінковий час доби, і це, наприклад, літо, і були дощі перед цим, то може бути багато комарів в тій місцевості, куди ви йдете. А, наприклад, там вже, але вдень, коли пече сонце, комарів там не буде. Це теж треба враховувати. Або ви плануєте на весь день подорож, і вам треба мати можливості вдягнутися і так, і так, щоб покрити обидва таких сценарії. Тобто є багато різних факторів, і коли ви обираєте одяг, звісно, ви маєте враховувати специфічно під кожен вихід, що треба вдягнути, але з іншого боку, за виключенням деяких якихось таких дуже вузьких обставин, в принципі, не має бути потреби мати конкретну одиницю одягу на якусь конкретну ситуацію. Зазвичай гардероб досить простий, у мене тут практично все зібрано, чим я користуюсь, от, на всі сезони. І ці речі можна між собою комбінувати, щоб покривати більшість потреб. От. Ну і останнє – це якби внутрішні обмеження чи якби задачі, які ви покриваєте з собою. Тобто ви йдете на якесь місце, де ви будете перебувати стаціонарно, це може бути якась засідка, скажімо так, або якийсь схов, з якого будете фотографувати, або ви йдете в похід, такий якийсь короткотривалий, на пару годин або на довше, тобто ви будете постійно рухомі. Особливо це важливо враховувати взимку, коли зміна темпу змінює вашу температуру тіла і, наприклад, при активному русі вам може бути комфортно, а при тому, що перебуваєте нерухомо, ви замерзаєте, або навпаки, ви вдягнулися так, щоб бути нерухомо, а при активному русі ви починаєте перегріватися і пітніти. Це теж треба враховувати, якщо у вас будуть такі зміни в гардеробі. Про це ми поговоримо безпосередньо вже зараз. Ну і взуття, звісно, найголовніше, тому що ви носите на ногах всю свою вагу. От, і тут не можна нехтувати якістю взуття, особливо якщо у вас є якісь специфічні потреби, як, наприклад, у мене. Це я проговорив про те, що ви маєте собі подумати перед тим, як кудись іти, або взагалі там купляти одяг, якщо у вас вже якийсь є певний досвід і чимось незадоволені, або навпаки, щось для вас хорошо працює, ви хочете це покращити. Краще продумати, мати якісь очікування, план, і тоді, якщо ви це все врахували, ви отримаєте більше задоволення від безпосередньо процесу зйомки і менше будете відволікатися на дискомфорт в тому, де ви місце перебуваєте. Перше, взагалі, про саму концепцію набору одягу я і запозичив у туристів. Це мається на увазі концепція шарів. Тобто одяг у вас має бути пошарований таким чином, щоб ви могли змінювати кількість шарів відповідно до змін обставин. Ну, в моєму випадку, скоріше, це не обставини під час походу, як у них, тому що в них вони тривають декілька діб. От, а зміни обставин в плані виходу: сьогодні я йду в дощ, завтра я йду в спеку, потім зима і так далі. А особливо, якщо це якийсь там перехідний період, коли температури протягом доби можуть сильно змінитися, зранку може бути 10 градусів, ввечері може бути 20 градусів. Це все треба враховувати. Чому дуже важлива концепція шарів? Мається на увазі, що у вас є нашарування одягу, яке ви можете прямо по місцю змінити для того, щоб охолодитися, або зігрітися, або захиститися від вологи. І таким чином ви можете швидко адаптуватися, а не мати щось одне, чим ви не зможете потім змінити. Найбільш, напевно, важливо це в зимову пору, коли є дуже коли холодно, ну, бо зими у нас зараз такі бувають, що може бути і плюс 5 взимку, то не дуже холодно. От мається на увазі, коли вже досить холодно, мінус 5, мінус 10, мінус 15, ну це дуже рідко буває, в принципі. От, щоб не було так, що ви, наприклад, вдягнули саму теплу якусь куртку на мінус 20, потім ви кудись пішли, йшли, йшли, перегрілися і спітніли, у вас був бавовняний одяг, він просочився вологою, він перестав тримати тепло, і ви починаєте замерзати. Отже, чим допомагає підхід пошарованості одягу? Тим, що у вас є різні шари, відповідно, ви можете регулювати. Наприклад, ну, саме просте, якщо ви вдягнулися на зиму на холодну пору, але ви знаєте, що ви будете десь стаціонарно стояти, ви вдягаєте багато теплого одягу, але поки ви рухаєтесь до того місця, ви можете банально зняти декілька застібок з верхнього і середнього одягу, щоб не перегріватися і щоб бути охолодженим. Зараз почнемо по сезонам іти, так буде простіше, тому що з спеки, з літа і до зими змінюється відповідна кількість одягу і того, що можна на собі носити. Отже, почнемо з самого простого – літо. В цьому році було надзвичайно спекотне літо. На жаль, так рухається зараз наш клімат в бік його зміни в нестабільний, тобто нас чекають спекотніші літа, холодніші, можливо, зими, нестабільні опади, тобто це можуть бути сильні зливи, потім періоди посухи. От, і це літо не є, звісно, виключенням, воно знову у нас було найгарячіше, рекордне за останній весь час спостережень.
І що досить важко переживається навіть в помірному нашому кліматі. От, тому влітку взагалі я навіть не маю якогось специфічного одягу. Як тут можете бачити, в мене багато якогось такого лісового камуфльованого. От, це в мене більше на осінь і на зиму. Влітку я вдягаюсь просто в якийсь неяскравий одяг, коли йду в ліс. Тобто це не має бути червоний, жовтий, якийсь там яскраво-блакитний або білий. Просто щось темне, щоб було, або таке ненасичених кольорів. Пісочний, оливковий, темно-зелений, темно-синій, чорний, сірий, щось таке. От, просто щоб не бути занадто яскравим і не привертати надмірну увагу. До речі, в цей же момент варто поговорити і про привертання уваги, і про камуфляж загалом. Варто розуміти, що в фотозйомці природи камуфляж свою роль як камуфлювання виконує тільки, якщо ви знімаєте десь з засідки нерухомої. Тобто вам треба додатково до того, що ви є нерухомим об'єктом, також розбити свій силует. І насправді найкраще працює навіть не камуфляжні оці малюнки, які є на одязі, а сітки. От, тому що головна задача, щоб якщо ви вже не рухаєтесь, то щоб тварина, пташка там не розпізнала ваш силует людини. Тому найкраще працюють сітки, ось вона, ну тут просто на камері буде погано видно, бо не яскраве світло, але в лісі буде прекрасно. Тобто я вже більше схожий на якийсь кущ. От, я цим користуюсь досить рідко, тому що в мене немає таких місць, де я можу знати, що я прийду в засідку і там за пару годин когось зустріну. Пару успішних прикладів було, коли я знайшов місце, де токують ввечері фазани. Я знав, що вони туди приходять на сутінки, тому я за декілька годин до того прийшов, там в кущах засів, накрився сіткою і спокійно чекав на нього. Або десь на березі озера, де також є, ну, умовно, визначена позиція і визначене місце, де перебуває ваш об'єкт, тобто птахи плавають по воді. Тому що зазвичай я ходжу просто в ліс гуляти, і там, ну, таких нема можливостей. Ну, це ми трошки відволіклись на камуфляж. Тобто влітку просто шорти, футболка, все. І якщо це не закрита місцевість, тобто не ліс, а є сонце, то обов'язково капелюх, щоб не спалити собі обличчя. В плані, до речі, капелюхів класно, якщо у вас є з сіточкою, у мене такі є від комарів, але я десь його заникав, не можу зараз знайти. От, кепки люблю носити, але фотографувати в них дуже незручно, тому що дашок цей, він жорсткий, відповідно, він заважає знімати. Тому я ними не користуюся при зйомці. Літо – це не найкомфортніший час для зйомки, хоча й прикольно в тому, що ти можеш на собі носити мінімум одягу, відповідно, мінімум додаткової ваги. Вже якщо немає сильної спеки, але ще є комарі. Що я називаю сильною спекою, це якщо менше 26 градусів, це вже немає для мене сильної спеки. То я користуюсь ось таким синтетичним регланом. От.
Він дуже добре дихає, навіть в плюс 26, особливо якщо немає рюкзаку на спині, який притискає і там перегрівається спина, то прекрасно він не гріє. От, він не змокає, тобто він залишається сухим навіть в таку спекотну погоду. І головне, що він достатньо добре закриває від комарів рукава. От, тобто у вас залишаються відкриті ноги, ну тоді можна брати штани якісь тоненькі, от, і високі шкарпетки, щоб не кусали. От, ну, руки, обличчя капелюх сіточкою, в принципі, рятує. От, з руками гірше, <laughs> от, ну, доведеться якось відмахуватися. В принципі, зараз трохи легше в цьому плані, особисто мені, але от ще, як я пригадую, в підлітковому віці, там, в молодості, <laughs> років 20 комарі наді мною просто стояли, як зграї, такі темні хмари. І навіть якщо я користувався засобом, який відлякує комарів, його вистачало тільки, щоб вони не могли наблизитись там на відстань 10-15 см, але все одно ця купа наді мною літала. От, зараз вже в цьому плані трохи легше. Осінню я користуюся ось таким, поки ще тепло. І можна, в принципі, вже вдягати штани. Чим зручні штани, крім того, що вони вас закривають від комарів. Якщо недостатньо, вже не так спекотно, що ноги перегріваються, також зручно, що можна, в принципі, потім не заходити десь зі стежок, злазити в густий підлісок, що не подряпаються ноги. Ну і це також досить істотний захист від кліщів навесні, тому що якщо немає відкритої шкіри, їм трошки важче на вас настрибнути. Далі, якщо температура падає, то вже можна вдягати якусь курточку. Ось у мене, наприклад, є така. Вона має під собою зсередини тонкий фліс, ззовні такий матеріал, який, ну, скажімо так, вітру не проникне, я б не сказав, що він вологостійкий, але якщо буде якийсь легкий дощик, то нічого страшного, в принципі, і для будь-якого одягу. От. До речі, говорячи про дощ, варто розуміти, що індустрія походів рекламує і намагається всім продати спеціальні куртки від дощу, ці шели, софтшели так звані, які мають або гортекс, або якусь іншу тканину, яка просочена водовідштовхуючими матеріалами. Але коли ви робите зйомку природи, ви не рухаєтесь під зливи по горам з рюкзаком, от, і у вас є ще фототехніка, і тому, в принципі, ці речі досить дорогі, плюс це покриття з часом зношується. От, і, ну, нераціонально, скажімо так, витрачатися на таку спеціалізовану річ. Простіше фотографу природи мати з собою парасольку, насправді. Якщо ви йдете і знаєте, що є висока вірогідність дощу, то краще взяти парасольку. Таким чином ви точно будете сухі, Принаймні до поясу. Звісно, там штани і взуття змокне навіть під великою парасолькою, хіба що десь ще додатково під дерево сховатися. От, але таким чином ви захистите і себе, і своє спорядження від сильного дощу, якщо він такий буде. Парасолька коштує копійки просто на фоні вартості цих спеціальних софтшелів. Ви, ну, якби можете просто стати і перечекати дощ або навіть під нею піти, куди вам треба. Якщо продовжує холодати, можна замінити таку курточку, яка десь градусів, не знаю, на 10-15, ні, 15 навіть за тепло, 10 розраховано, на теплу фліску. Це вже тепла фліска, яка в мене йде додатково потім до зимового одягу. Тобто рідше я в ній буду ходити самостійно, от, частіше я буду її підодягати під якусь зимову куртку. От, і може бути така комбінація, що в мене от ще є зимова куртка, я вже не знаю, скільки років, 10, напевно, якщо не більше. Вона зимово-осіння, це якась лижна, сноубордична чи щось таке. Тобто вона розрахована на тих, хто їде на горах, на людей, які гріються. У неї ще такі тут під пахвами вентиляційні отвори, які розкриваються. От, звісно, в неї є оранжеві елементи, які трохи привертають увагу, але якщо її застібнути, то їх тут, ну, взагалі там буквально пару шморгалочок і все, вони непомітні з відстані. От. І чим добре, що вона якраз для нашого клімату підходить, вона десь до нуля розрахована, якщо рухатися. Якщо стояти, то, напевно, навіть менше, плюс 5. От. Але що добре, що можна під неї підодягнути фліску теплу. І в такій комбінації вже буде комфортно навіть в мінус 10 ходити. В принципі, так я ту зиму і рухався. Також взимку штани не тонкі, а бажано якісь теплі все ж таки мати, бо ноги мають не переохолоджуватись, і довгі якісь шкарпетки, щоб теж м'язи не перестигали, тому що тут вже гірше йде кровообмін, от, і може бути замерзати швидше ноги. Що ще я не згадав? Аксесуари. Крім одягу. Бажано мати якийсь підпопник, от, щоб можна було сісти де завгодно. У мене є десь табуретка, але не люблю її тягати, тому що вона важка, банально. От, ну, тому що там мають бути труби, на які вашу вагу будуть тримати, а це просто шматок піни, його кинули десь. Класно, якщо є колода, якщо нема, то прямо на підлогу сіли і відпочили, якщо треба. Що є специфічне ще для літа і для зими, коли відповідно високі або низькі температури, це термос для їжі. Влітку я, якщо сильна спека, і я йду надовго, тобто я знаю, що я не протягну на тому, що я вийшов з обідом, да, з дому, от, то сюди можна скласти бутерброд, і він не перегріється на сонці, не зіпсується. Ну, або якусь їжу, яку ви любите. Або брати щось таке, що не псується на спеці, там банани, наприклад. От. І термопляшка. Сюди можна налити води, яка залишиться прохолодною Влітку, відповідно, можна щось взимку взяти обов'язково з собою гаряче брати, щоб можна було зігрітися, пиття якесь. А якщо хочете надовго йти, то термос з гарячою їжею. Можна теж взяти якусь кашку собі поїсти. Ще якісь речі, якими я ніколи не користувався, наприклад, ця балаклава. Це саме на випадок, якщо ви маскуєтесь в засідці, сітка у вас є, і додатково також класно закрити ще обличчя, тому що обличчя у вас біле, його буде добре видно. Може, не дуже добре, але все одно якось буде видно. От балаклава вам допоможе. Та й, власне, все, як бачите, все дуже просто. Ну, як взуття, я казав, за вашими особистими потребами, щоб воно було досить надійне. І таке, що вам не буде шкода його забруднити, бо природа – це про брудніння. Ось, власне, і все, як бачите, дуже небагато. Речі між собою можна комбінувати таким чином, що осінній гардероб поступово переходить в зимовий зі зниженням температури, а на літо, в принципі, напевно, крім оцього специфічного реглану, нічого і нема, тому що просто звичайно якоїсь там темної футболки, темних шортів буде достатньо. Якщо замаскуватися, є маскувальна сітка. Тобто ніякої такої особливої науки, головне, щоб ваш підхід був вмотивований якимись чинниками і задачами, щоб це не було щось випадковим чином зібране, яке може потім не відповідати вашим очікуванням, і ви будете більше думати про те, що вам заважає, ніж про те, чим ви маєте займатися, <laughs> це отримати насолоду від зйомки природи. Сподіваюся, це була достатня відповідь на питання, що стосується одягу і комарів. А нагадаю, про комарів просто треба, якщо вони вас турбують, користуватися засобом від комарів. Ну, нічого кращого не придумали. Що стосується, як надовго я виходжу і чим, і що я з собою ношу, треба зробити окреме відео, тому що це трошки буде вже про інше. Дякую вам за увагу. Якщо це вам було корисно і цікаво, поставте вподобайку, залиште коментар під цим відео і підписуйтесь на мій канал для підтримки українського природничого YouTube. І все буде Україна. Па-па!